Сьогодні я з вами детально поділюсь, як я використовую Apple Notes на своєму iPhone та MacBook, але буде корисно і для тих, хто користується iPad. Я давно зрозумів, що стандартні застосунки Apple, як календар, нагадування і головне для мене нотатки, це просто топ із того, що я для себе шукав. І якщо ви не знаєте, то навіть цей канал Keddr свого часу починався з того, що я дуже любив різні нотаточники. Навіть перші огляди були у нас про Evernote, потім були Catchnotes, зараз я ще багато користуюсь Notion, але при цьому найкраще для мене, від яких я не можу просто відмовитись, це саме Apple Notes. І там є багато чого цікавого, про що ви, можливо, не знали. Але я не буду вам давати тільки тіпси, про них ми поговоримо в кінці цього відео. Я розповім про структуру того, як я використовую ці нотатки і як вони мені полегшують життя. Бо тут у мене насправді добра половина мого життя складена з інформації. Бо я все ж таки відношу себе до старовірів. Не ті оці хіпстери, які зараз пишуть ручками в блокнотиках. Я все ж таки з олдів, користуюсь нотаточниками на смартфонах. Ну що ж, почнемо з конфіденційності. Мені дуже подобається, що в останніх версіях iOS ви можете запаролити будь-який застосунок. І в мене, наприклад, під Face ай ді знаходиться нотаточник, і якщо я отак зроблю, то я не зможу подивитись нотатки, окрім як якщо я скористаюсь Face ай ді чи використаю пароль. І це класно, тому що будь-хто, хто візьме мій телефон, навіть якщо він розблокований, не зможе подивитись мої нотатки. І можливо хтось думає, що ж там такого цінного, далі зрозумієте. Для того, щоб запаролити нотатки, затискаємо іконку на робочому столі і обираємо вимагати розблокування обличчям. В житті це зовсім не заважає, розблоковується миттєво. Але окремо в нотатках від Apple мені подобається, що запаролити можна навіть окрему нотатку. Як бачите, ніхто сюди не зайде, навіть якщо зайшов в застосунок нотатки. Ну не те, щоб зайшов, якщо я залишив на столі відкритий застосунок. Наприклад, оце мій бюджет, і тут всі мої фінанси з рухами за останні роки. І, звісно, я не хотів би, щоб це потрапило куди-небудь. Далі підемо по основному меню. Верхній блок я майже не використовую, хіба що для швидких нотаток. Проте багато хто їх любить, бо це зручно. Прийшла ідея, можна відкрити швидкі нотатки і вже потім структурувати їх. Quick Memo можна додати навіть в контрол-центр для швидкого доступу. Також тут є математичні нотатки, записи дзвінків і поширення. Я цим не користуюсь. А от далі мій основний аккаунт iCloud. Саме в ньому засинхронізовані більше ніж три тисячі моїх нотаток. Якщо мені потрібно мати доступ до певної інформації постійно, як, наприклад, картки потрібних мені людей, мої адреси для швидкого додавання їх на сервісах, спеціальні доступи до банків і так далі, я ці нотатки розміщую в топі, і вони завжди тут. Хоча, якщо у вас таких нотаток багато і вам в топі треба тримати багато всього, то я раджу зробити таку собі homepage в нотатках, про це ми поговоримо трохи пізніше. Далі розповім вам про структуру. У мене вона власна, це папки і підпапки. До речі, я ніколи не розглядав для себе нотаточники, в яких не можна створювати папки, бо зараз популярно робити все з мітками, з тегами, Мені треба по олдскулу, щоб і мітки, і теги були, і тут вони є, просто я ними не користуюсь, хоча це зручно для багатьох. Мені головне, щоб були папки, можливість створити папки в папках і так далі. І от чому. У мене в житті дуже багато всього, що потребує структурування різної інформації і швидкого доступу до неї. Наприклад, є кедр і все, що ним пов'язано, і It's a Good Trip, мої гроші, Keddr, Patreon, моя компанія Blackpack та інше. Я, наприклад, зараз почав писати свій власний курс про те, як робити велоподорожі, як все організовувати з мого власного досвіду, тому що я подорожую вже майже десять років і у мене є чим поділитися. І я б хотів би, щоб в майбутньому це стало навіть книгою. Я для цього створив окрему папку і там пишу різні глави. Для зручності всі папки у мене розсортовані в тому порядку, в якому я їх найчастіше використовую. Для цього перед назвою я просто ставлю номер. Наприклад, один кедр, два It's a Good Trip і так далі. А для наглядності, щоб сюди було приємно заходити, я додав тематичний смайлик під кожний пункт. Але на цьому не все. В кожній папці у мене є нотатки, але є ще й підпапки. Наприклад, в кедрі є окремі папки по великим проектам, по стрімам, по ідеям, по всім проектам, а далі йдуть нотатки зі сценаріями, які завжди доступні мені в будь-якому місці. Бо це найшвидший спосіб почати писати сценарій. Я навіть свого часу спробував перейти на Notion, тому що мені подобається цей сервіс, і я його використовую, до речі, в якості сі ар ем, можливо, і про це з вами поділюсь часом. Але все одно не зміг, тому що тут це максимально швидко. У тебе приходить ідея якась, я відкриваю потрібну папку і одразу починаю писати. Так я, до речі, реалізував дуже багато своїх ідей і продовжую реалізовувати навіть з частини бізнесу, бо мені не треба заходити, щось оформлювати, чекати, поки воно завантажиться. Все в офлайні працює прямо тут і зараз, де б я не знаходився. А потім миттєво синхронізується між всіма пристроями. Тобто почав робити щось на MacBook, можу продовжити робити це на iPhone. Чи от, наприклад, у мене є папка гроші. Тут у мене є файлик зі всіма картками, на які я інколи щось сплачую. Є залочена нотатка мого бюджету, я її постійно оновлюю. І також в папці гроші у мене багато всього іншого, наприклад, нотатки, в яких я структурую певні виплати чи надходження. І через те, що я це веду регулярно, наприклад, коли я будував будинок, я вносив всі свої витрати саме сюди, з певною структурою. І так навіть зараз я знаю, що я в певний момент можу подивитись будь-яку інформацію. Наприклад, скільки я витратив на бетон, скільки мені все вийшло. Таким чином, я завжди знаю, скільки мені вийшло будівництво і скільки вийшов кожен етап. І оце головне, що вам треба знати про Apple Notes. Вони швидкі, зручні, тут є функції, які відсутні у більшості інших нотаточників, як папки і підпапки, при цьому теги теж є, як можливість запаролити як застосунок, так і окремі нотатки, що відсутні майже скрізь. І ще, якщо ви користуєтесь технікою Apple, то для вас це безкоштовно, вам не треба платити ні за який сервіс, що дуже важливо, бо за Notion я плачу кожного місяця. Але при цьому за сторонні застосунки я завжди радий платити, тому що нотатки для мене це як, ну, добра половина мого мозку. Є речі, які я просто віддаю в нотаточник і не запам'ятовую їх надалі. Просто завжди знаю, куди звернутися за певною інформацією.
І от коли якийсь сервіс починає прикручувати гайки, як це було з Evernote, чи закривається, як, напевно, майже всі інші сервіси, якими я користувався, я зрозумів, що постійна міграція, коли у тебе нотаток стає сотні, а то й тисячі, це дуже складний процес. І форматування завжди злітає, і користуватись потім цією інформацією стає попросту незручно. Тому в певний час, коли я вже почав стабільно користуватись iPhone, я повністю перейшов на Apple Notes. Звісно, в своєму кейсі я не використовую всі фішки Apple Notes, бо тут дуже багато всього. Є спільна робота, є таблиці, є різне форматування, і тому про деякі тіпси я вам розповім прямо зараз. Наприклад, як ви бачите, у мене дуже багато нотаток, і працюючи в одній, інколи довго переходити в іншу, просто шукаючи її в дереві. Тому краще використовувати пункт «Нещодавні нотатки» чи Recent Notes. І ви миттєво перемикаєтесь між робочими workflow. Наприклад, в одній нотатці у вас є певні реквізити, а в іншу ви вбиваєте якийсь бізнес-план. Ви можете швидко між ними перемикатись і використовувати інформацію з обох нотаток. Форматування нотаток можна робити дуже гнучко і красиво. Я цим не сильно часто парюсь, але, чесно кажучи, для цього огляду спробував і мені сподобалось. Так, на це йде трохи часу, але якщо ви більше візуал, ніж я, то тримайте. Наприклад, тексти можна робити заголовками, а всю інформацію під заголовком приховувати, натискаючи на стрілку. Таким чином можна зробити нотатку максимально чистою і відкривати тільки ті пункти, які зараз необхідні. Будь-який текст можна зробити іншим кольором для полегшення навігації, щоб чіплялось око. Можна робити цитати окремими блоками. Можна вести спільну роботу в нотатках, при цьому можна бачити, хто які правки вносив, а також можна шерити цілі папки з нотатками. Можна сканувати текст з документів чи чогось ще прямо в нотатках. Можна залінкати певний текст з іншою нотаткою. І оце про що я сьогодні згадував. Тобто, якщо у вас багато інформації, до якої потрібний постійний доступ. Ну, наприклад, ви можете навіть паролі тут якісь зберігати, не надважливі. Наприклад, адреси різні по доставкам, картки інших і багато такої інформації, яка структурована в різних нотатках, то, звісно, пінити все на горі було б не дуже зручно, бо одна-дві це нормально, а якщо їх дуже багато, то ви не будете бачити всі свої останні нотатки, а тільки ті, які запінені. Тому я радив би зробити собі такий собі homepage, в якому ви вже просто збираєте, наприклад, фінанси, і воно залінкано на нотатку з фінансами, адреси залінкано на адреси, картки інших і так далі. І таку нотатку можна прям оформити під себе, щоб було красиво, і це буде прям домашня сторінка, як веб-сайт, прямо в вашому нотаточнику. А ще нотатку можна додати до нагадувань. Наприклад, якщо ви пишете сценарій для відео, і це ваша робота, додайте це в нагадування, в робочий список. Якщо треба зняти в конкретний день, обирайте дату, можна навіть час. І запис також створиться в календарі. До речі, додати нагадування можна і перетягуванням нотатки. Звісно, є і багато інших тіпсів, я зараз просто не хочу робити величезне відео. Я розповів про те, чим я в основному користуюсь. Чи є мінуси в Apple Notes? Очевидно, що так. І головний з них – це майже повна неможливість використання Apple Notes на пристроях з Android, наприклад, чи на Windows.
Це можна робити тільки з веб-версії, що вкрай незручно. Мені здається, Apple якби і могла б додати цей сервіс у вигляді застосунку для інших платформ, але тоді на ньому треба якось заробляти. Тому я не думаю, що він в найближчому майбутньому з'явиться. Це трохи інше, якщо порівнювати з Apple картами, тому що там все ж таки сервіс, і він сам себе може монетизувати. А от нотатки – це як бонус для тих, хто купує техніку Apple. І знову ж таки, якщо ви використовуєте техніку Apple, ви точно знаєте, що цей сервіс не закриється. Є ще один мінус, який мене трохи підбішує. Це відсутність української мови в деяких крутих функціях, як запис дзвінків чи перетворення голосу в текст. В нотатках можна писати голос і одразу розпізнавати його в текст. Це дуже зручно, якщо ви на якомусь мітінгу, на лекції, де чи просто любите надиктовувати, якщо ви в дорозі, наприклад. Але при цьому з англійською це працює ідеально, а от українською нема, і фіг знає, коли з'явиться і чи з'явиться в цілому. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, такий формат відео вам подобається. Якщо це так, не забудьте про ваші вподобайки, коментарі. Не забувайте, у нас є Patreon і спонсорство, де ви можете підтримати наш канал, а також отримувати додатковий контент. Також не забувайте, що у нас є банка на підтримку Зе Ес У, де ми купуємо пікапи, і в ній ми за донат сто гривень розігруємо різні гаджети, як, наприклад, iPhone шістнадцять і, Nothing Phone три ей, Pixel дев'ять ей, і зараз туди додадуться ще декілька гаджетів. Тож, чим більше донатів, тим більше шансів у вас виграти кожний з пристроїв. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і приймайте участь. Таким чином ми ще і перемогу наближимо. Дякую вам за перегляд, побачимось дуже скоро. Всім пока!